Співачка Джамала полетіла у Стокгольм на Євробачення. Уже завтра має відбутися перша репетиція. Джамала каже, скандали довкола тексту пісні та заборони кримсько-татарського прапора на конкурсі на її настрій не вплинули. У Швецію вона летить за перемогою. Щасливої дороги побажав і Володимир Карабан.
Вы крутючая. Удачи вам. Можно обниму? Красотка вы, Джамала.
Так на Євробачення проводжають співачку Джамалу. Цьогоріч вона представляє Україну на музичному конкурсі. До відльоту в Стокгольм 2 години. Співачка розповідає про те, що довелося пережити. Довести, що її пісня не про політику, змиритися із забороною кримсько-татарського прапору. Каже, їде на Євробачення під синьо-жовтим стягом, і зараз для неї головне – гідно представити країну.
Це дуже відповідально. Тому дійсно я хвилююсь. Але зі мною, бачите, яка егегей команда, яка буде дійсно відповідати кожен за своє, і тому я буду просто виходити на сцену і співати. Те, що я вмію робити краще, те і буду робити.
З Джамалою їде чимала команда – костюмери, дизайнери, спеціалісти з комп'ютерної графіки та просто друзі. Ігор, продюсер співачки, розповідає, над графікою для виступу працювали близько місяця, та вона буде лише частиною номеру.
Это все в стандартных декорациях Евровидения. Будет графика, будет свет, будет бэк-вокал на сцене. В принципе, это классическая ситуация для Евровидения. Никаких каскадеров, животных, вот этого всего не будет, но будет очень красивая песня.
Уривок цієї пісні Джамала заспівала ще в аеропорту.
Men bu yerde yaşalmadım. Aman aman. Дякую вам.
Уже 12 травня пісню 1944 глядачі почують зі сцени у столиці Швеції. Якщо ж Джамала дійде до фіналу, 14 травня вона звучатиме знову. Одна з подружок співачки Сабіна каже, в Стокгольм летять лише за перемогою.
Позитивным, с настроем на победу.
Володимир Карабан, Микола Чеботарьов. Новини на Першому.